Доброго дня, малята! Ви вже багато знаєте про мешканців водойм. Знаєте, за допомогою чого вони пересуваються, як дихають, чим харчуються і навіть пісеньку про риб знаєте. І тому сьогодні я пропоную вам зробити ось цю мешканку морів і океанів. Впізнали її? Так, це акула. А зробимо ми її з паперу. Спочатку треба взяти два квадрата білого і синього кольорів, однакових за розміром. Потім ці квадрати скласти так, щоб утворилися трикутники. Білий трикутник вставляємо в синій, ось так, та за допомогою клею надійно з'єднуємо їх. Тулуб акули готовий. На смужці білого паперу фломастером намалюємо зуби та виріжемо. Я впевнена, що батьки вам допоможуть це зробити. Потім приклеїмо зуби на верхню та нижню щелепи. Залишилось прикріпити плавці та хвіст. Один плавець на спині та по одному на боках тулуба і хвіст. На кругах білого кольору малюємо очі та приклеїмо на голові з обох боків. Ось така акула получилась в мене. У акули гострі зуби. Злих акул ніхто не любить. Рибки розбігаються, від акул ховаються. Малята, зробіть для моєї акули подружок, щоб вона не сумувала. А мені час прощатися з вами. До побачення, малята, до нових зустрічей!